Усім привіт, друзі! Сьогодні я вперше записую відео не про книги. Сьогоднішнє відео воно більш стосується такого життєвого досвіду, такий лайфхак, який би я хотіла, щоб мені хтось сказав до вісімнадцяти років. У нас всіх є такі, знаєте, три, чотири, п'ять порад, які ми думаємо, боже, сказав би мені хтось про це раніше, я б міг уникнути розчарування. От зараз розповім вам зі сторони, що це таке, а ви впізнаєте себе, то це відео для вас. Перше, якщо ви кохаєте якусь людину, або подобається вам людина, неважливо. Якщо ця людина вам не пише, вас це бісить. Він в мережі, але мені не пише. Друге, якщо ви залишаєтесь в мережі навмисно для того, щоб вам писали. Типу, я в мережі, мені напишуть. Я сама була довгий час е- такою і моніторила месенджері, і Фейсбук. Якщо у Фейсбуці немає в мережі, то Телеграм. І залишалася в мережі навмисно. Але в один життєвий момент в мене як відрубало. В мене є така фішка, якщо є такі ситуації складні, і не хочеш е, жалітися там своїм близьким, друзям, не хочеш навішувати їм свої проблеми, я просто аналізую своє життя якби зі сторони. Тобто це не я проживаю цей момент, це не я така бідна і хорошенька, що мене весь світ ображає, а, а я просто дивлюся на це зі сторони, начебто мені хтось це розказує, і я об'єктивно оцінюю ситуацію. І допомагаю. І от я, коли почала відчувати залежність від того, що я весь час просто моніторю сторінку, і я розумію, що це неадекватно, це ненормально, я не хочу цього робити. Я подивилася на це зі сторони і подумала. Раніше, коли не було телефонів, не було листів, щоб достукатись до людини, да, поговорити з нею, побачитись, домовитись про зустріч, то її потрібно було побачити, тобто прийти додому і постукати в двері. І, по суті, рингтон, звук повідомлень – це все є цей стук в двері. Тобто тук-тук, до вас хтось, да, вас хочуть чуть, хочуть запитати, як справи, якби забігти на чай, або запитати, там, не знаю, коли зустрінемось. Тобто це все от таке от було б двісті років тому. І коли я зрозуміла, що от, коли я весь час дивилася повідомлення, весь час дивилася, а написав, а зараз у мене пилосос працював гучно, а ось зараз він мені написав, потім я була на кухні, я б точно не чула, і зараз знову перевірю телефон. І я зрозуміла, що це те саме, якби я весь час ось так от смикала штору і дивилась, а не, не прийшла та людина до мене. І коли я це збагнула, поуявляла себе в цій ситуації, мені так соромно за себе стало. Думаю, та невже ж все в мене так в житті погано, Невже ж це остання людина в моєму житті, що я так побиваюся? Хто хоче писати, той пише. Той знаходить і півхвилиночки написати, то недовге діло. Головне, щоб було бажання. І друге, коли я зрозуміла, що дуже часто я залишала отак телефон, ну хоча б хай десять хвилин мене посвітив в мережі. І в тому месенджері просто ніхто мені там не написав, але я зайду, щоб бачили, що я була в мережі, що я там з'явилась. Да, була така дурня, що я таке робила. Потім я зрозуміла, а не треба залишати в своєму домі світло, щоб його було видно з вулиці. Ну вам же не треба, щоб ваше світло горіло вдома весь час. Це така дурня, це таке приниження самої себе. І от коли я це все, першу і другу ситуацію змоделювала, прокрутила, уявила себе, в мене просто як ножем відрізало, відрубало. Через такі ситуації треба пройти для того, щоб потім, через місяці, роки розгледіти нормальну, адекватну людину, яка е, справді трясеться за ці стосунки, якій не менше за вас потрібне це спілкування. Я сподіваюся, що це дало вам таке масштабніше бачення ситуації самого себе в даних моментах, якщо вони є. Тому цінуйте себе, викидайте цю жахливу звичку і пам'ятайте, людина, яка хоче бути з вами, вона буде.